З самого ранку понеділка у Дубенській міській раді переполох. Надійшло повідомлення про замінування, на що негайно виїхали усі спецслужби. Повідомлення про замінування будівлі, де розташована Дубенська міська рада, надійшло до місцевої поліції о восьмій сорок. Зазначається, що відповідний лист установа отримала електронною поштою. Тож вісімдесят вісім працівників, які знаходились у приміщенні, відразу ж евакуювали.
Оперативно були задіяні всі служби: поліція, Служба безпеки України, пожежники, ДСНСники, всі прибули, в тому числі і склад Д Ф Т Г номер один, який забезпечив оцеплення приміщення. Були евакуйовані всі працівники міської ради.
На місце події також викликали вибухотехнічну службу та кінологів, які обстежили приміщення та прибудинкову територію.
Жодних вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Тому по завершенню усіх заходів працівники повернулись на робочі місця.
Орієнтовно до одинадцятої сорок спецслужби уже завершили огляд території. У міській раді розповідають, що діяли згідно з протоколом, складеним відповідно до подібних випадків.
Всі працюють, всі на місцях, виконують свої обов'язки. Ми готові до таких ситуацій.
Таким чином, сьогоднішню подію розцінюють як бажання ворога дезорієнтувати та залякати. Однак, як показав досвід, усі служби спрацювали як належить. У поліції ж відкрили кримінальне провадження.
За фактом неправдивого повідомлення про злочин будуть внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Працівники поліції встановлюють особу зловмисника, який надав таку інформацію, та інші обставини цієї події.
З власних джерел нам стало відомо, що подібні повідомлення про замінування надійшли також в декілька інших районних центрів Рівненської області.